Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І ми з вами пройдемось по моїх придбаннях за останні пару тижнів. Я готуюсь також бути на зльоті нумізматів, який пройде найближчої суботи, двадцять шостого липня, на Міжнародному виставковому центрі. Друзі, ось трішки покажу, що я буду розпродувати. Свої монети не слабовані, а також перейдемо, що мені вдалося віднайти в слабах. Трошки розкажу вам орієнтовні ціни. Так що, якщо комусь цікавить, пишіть в коментарях, задавайте питання, намагатимусь якнайшвидше і найоперативніше вам відповісти. Також я оставлю посилання ряд, де ми будемо продавати з Євгенієм, як і минулого разу. Це буде місце п'ять, це вісім, мабуть. Я залишаю посилання вам. Тож давайте перейдемо, які у нас є монети. Буде в нас ось така Південна Америка, це Панама. Різні номінали, десять бальбоа, п'ять бальбоа, це нікель. Ось такі. Доволі штемпельні, ціла підбірка. Ось тут, може, хто цікавиться Латинською Америкою, підходьте, питайте, будемо домовлятися. Ось такий діапазон цін там чотириста п'ятсот гривень, ось така та велика така шайба, <clears throat> близько тисячі гривень. Ось такі, друзі, ціни. Також давайте подивимося, що в нас по Німеччині. Ось дві марки мундир, штемпельний, ось такий. Ціна продажі на ринку України тисяча двісті — тисяча чотириста гривень. Ось так. Також ось мундир трійка є, їх пару штук у мене ось такий. До речі, цей був під мікроскопом, якщо я не помиляюся. Я записав відео, трішки пізніше опублікую, де в нас, можна так сказати, битва мундирів. Тож очікуйте, друзі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на ще одна трійка. Штемпельна, яскрава. Діапазон цін тисяча вісімсот — дві тисячі двісті, в залежності від стану, друзі. Тобто ось такі ціни у нас на ринку. Битва народів. Ось одна яскрава, це моя з особистої колекції, ось прекрасна. Теж діапазон цін і дві з половиною, і три тисячі. Ну, дуже яскравий екземпляр. Ви знаєте, я переходжу на суки. Битва народів, присвячена сторіччю перемоги над Наполеоном. Ось так. І ось такий екземпляр, трішки впатані, але ж теж яскравий. Вроцлавський університет теж яскрава. Ну, не думаю, що не менше, ніж ем ес шістдесят два. Яскравий блиск, не завжди він є на цих монетах, штемпельний такий. Чудова яскрава монета, теж на ринку України три, три вісімсот, такий діапазон цін на дану монету.
Буду розпродувати.
Розпродувати, ви бачили, в мене було огляд мої інвестиції, я говорив, срібло пішло вгору, також буду розпродувати п'ятдесят франків.
І десять франків буде. Тобто ось такі. Це тридцять грам, двадцять п'ять по, чистому, по чистоті срібла, дев'ятсота проба тут. Яскрава штемпельна монета, чудова інвестиція. То хто, друзі, очікує, я думаю, що ми з вами всі очікуємо, що срібло перетне позначку сорок доларів найближчим часом. Всі тенденції до цього ведуть. Ось такі будуть п'ятдесят і десять франків. Вони були і на минулому зльоті. Не слабована це Австро-Угорщина. Ось такий флорінчик. тисяча вісімсот шістдесятий рік, теж штемпельний. Тоже ціна на ринку України, ну, від дві тисячі триста, дві тисячі вісімсот, ось такий діапазон цін на дані монети. Ось такий флорінчик вісімсот шістдесятого року. А також ось такий флорінчик тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Теж штемпельний, яскравий. Ціни я озвучу. Йдемо до слабах. Це обігові монети, одна друга марки, ем ес шістдесят чотири, дев'ятсот шістнадцятий рік. Це літера Д, монетний двір Мюнхена. Я вставлю посилання з ен джі сі, пі сі джі ес, щоб ми бачили, які тиражі, ну, скільки монет в яких грейдах, щоб ви розуміли. Ось така. Ну, в мене є така обігова теж одна марка. Буде на продажу вона також. Ну, п'ятдесят-шістдесят євро. Також одна друга марка п'ятнадцятий Джей, Гамбург монетний двір, шістдесят третій. Ось така. Також ось мексиканські п'ятдесят центаво, подобається монета. шістдесят шостий грейд, дуже яскраво, мексиканські, ну і гарні монети, орел, номінал, срібло. Теж залишу посилання. Ну, ціни на ринку в районі вісімдесят сто євро. Ось такі діапазони. Ну, сто євро може на шістдесят сьомий, ну це вже топ, поп для неї рахується, друзі. Ось такі п'ятдесят. Того вдалося поповнити мені. В мене були дві марки F, Штутгарт обігові. Ви знаєте, я останнім часом собі підшукую обігові монети. Ось такі дві марки. Це берлінський монетний двір, літера А, але чудовий грейд, ем ес шістдесят п'ять. Ось так, теж залишу посилання. Це самий прост-, сама проста монета з двійок. F набагато цікавіше і серйозніше. На ринку Німеччини F в грейді шістдесят шість це вже, мабуть, ціна питання в шістдесят п'ять шістдесят шість, це чотириста-п'ятсот євро, друзі, щоб ви розуміли, які ціни на обігові. Я, до речі, полюбляю останнім часом обігові монети, знайти їх в суперстані, в слабі і собі покласти, ну ви розумієте, як це важко знайти в чудовому стані обігову ось таку двійку, яка ходила десятками років, була в обіході. Ось так. А далі ми з вами переходимо до Німецької імперії. У нас також ось чудовий посмертні дві марки Бадена, дев'ятсот сьомий рік, грейд ем ес шістдесят п'ять.
Теж залишатиму посилання, скільки їх штук в грейді, теж десь ціна орієнтовна двісті тридцять євро у нас на ринку. Яскрава двійка. Була в мене на каналі, можливо, навіть двічі була. М С шістдесят три, це Гамбург. Але тут грейд поцікавіше, таких їх не дуже багато в таких грейдах. В шістдесят шостих грейдах там взагалі монета стоїть близько п'ятсот євро на ринку Німеччини. Ось така у нас на ринку України триста п'ятдесят — триста сімдесят євро. дев'ятсот четвертий рік, Джей, Гамбург, яскрава монета. Лайки, кому подобається така яскрава двійка Гамбурга. І у нас не менш яскравий двісті років династії Гогенцолерів, дев'ятсот перший рік, п'ять марок. Яскрава. Ну, не знаю, чому тут шістдесят четвертий грейд, я на неї скільки дивився. Дуже яскрава, можливо, із-за такої нерівномірної цієї патини, яка по краям монети є. Але сама по собі, ну, дуже чудова монета. Теж на ринку у нас в Україні ціна триста п'ятдесят — триста сімдесят. Цікава двійка сьогодні в мене, дев'ятсот тридцять дев'ятий рік G. Це монетний двір Карлсрує. Це вже третій рейх, друзі. З свастикою монета. Залишу посилання, але таких монет сім. І вище грейдом лише одна монета, друзі. В продажу близько двісті євро у нас на ринку ціна таких монет. Друзі, кому сподобався цей коротенький огляд і анонс зльоту колекціонерів, тиснемо лайк, підписуємося на канал і до зустрічі на зльоті нумізматів двадцять шостого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Також, в кого є якісь питання і кого зацікавили якісь монети, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Але також хотів запропонувати, якщо буде інтерес і буде зв'язок в павільйоні, то я б, мабуть, думаю організувати стрім. Якщо теж цікаво вам побачити такий стрім, то, друзі, пишіть «Хочу стрім», і ми будемо дивитися. Якщо буде зацікавленість аудиторії, то я спробую організувати невеличкий якийсь стрім зі зльоту, щоб ви побачили, може, з деякими хлопцями, з якими я знайомий, будуть раді показати вам матеріал, і ми вийдемо в прямий ефір, ви побачите, може, навіть зразу щось вам і вдасться придбати, друзі. Ось так. Тому наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.